Доброго дня всім, слава Україні, героям слава. Хочу таке відео зняти, якби. І так, може хтось щось в коментарях буде писати, цікаво все ж таки. То, якою пилкою користується, наприклад, якщо вже з лісу привіз ті самі ось метровки, ось такі, наприклад, і хто вдома їх розробляє, електропилою чи бензопилою. Ну, звичайно, бензопилою не треба ні проводів, нічого, ні світла, завів і ріжеш, але електро я так прикинув, що в принципі навіть економніше виходить. Е, бо сюди не треба бензин лити з маслом. Масло тільки лиється для змащування цепа. Тут автоматична подача. Ну, тут же ж то автоматична подача, але все-таки треба заливати бензин із маслом. Е, ну, я собі так прикинув, що електро набагато вигодніше. Наприклад, якщо вона ось два кіловати пише, два кіловати, за час це що виходить? Хай два кіловати візьме світло, там округлюю по п'ять гривнів, ну, щоб легше було рахувати, це за час виходить десять гривнів вона, наприклад, візьме електропила. Ну, за час бензопила, ну це китайська, оригінальний Good Luck. Я її ще купував років п'ятнадцять назад. Е, Штіль моя менше бере, але я вважаю, все одно за час вона візьме більше, як півлітри. Хай я штіль візьме півлітри, да, за час, то там виходить навіть півлітри, там двадцять п'ять гривень, да, якщо бензин п'ятдесят, а ще плюс масло, там же тридцять, ну, наприклад, сорок грам на літр, якщо це, це я так лию, це двадцять грам, ну все одно виходить, даже, якщо кожен раз масло лити, лити, потім ще е, треба літру масла купити, а літра масла хорошого не дуже теж дешеве. Тому я відбиваюсь від того, що ця набагато електропила, це електропила е, від е, споживання двісті двадцять вольтів. Є ще акумуляторні, то вже я не буду їх цю тему за, зачіпати. Що й шумить, думаю, що шумить, який самоліт полетів. Ну то таке. Е, так, виходить двісті двадцять вольтів, е, переносочку кинув і, як то кажуть, поїхали. Чим вона ще удобніша? Е, вона легша. Я не знаю наскільки, ну вона, звісно, не дуже така й легка, я так ось беру, навіть якщо ну, приблизно чотири кілограма є. А тут, мабуть, п'ять, не знаю. Ну, зараз е, можна буде на ваги кинути і точно навіть геть просто, ну, якби цей, заради інтересу, як то кажуть. Е, шина тут сорок, тут п'ятдесят. Я вже заміряв іменно робочої. Е, ну, зараз наготовимо веса, зараз будемо важити. Так, ну що, важимо спочатку ось бензопилу. Тут, звісно, у мене масло там майже не залито, бо я вже не так випалив, і бензину там теж в ній немає.
шість вісімсот. Майже чуть ли не сім. Це якщо залити повний бак бензину, масла, це під сімерочку може натягнути. Під сімерку. Я не кажу, що там більше буде, але сімерочка може бути. А тепер ложимо нашу електро. п'ять чотириста. Зараз я покладу її чохла, щоб вже було однакові. п'ять п'ятсот. п'ять п'ятсот воно важить. Ну, п'ять п'ятсот і, і сім. Ну, півтора все одно, дивіться, різниця невелика, але якщо нею час порізати чи два, а навіть хто ріже цілий день, то, в принципі, на руках це воно все одно покажеться. Согласіться. Е, в чому заключається в цьому, що я знімаю відео, ну, що порізка дров. Всі ж ріжемо дрова, це понятно. Ну, в кого опалення від дров є. Е, хотів спит... ну, то я запитатися, хто як вважає, як економніше, дровами, газом топити. Ну, в кого е, ось дома, частні дома, да, то по-любому, ну, може не всі, але все одно ж е, опалюють, е, ну, е, твердим паливом, можна так сказати, якщо по-правильному. Е, то я якби так рахував, е, получається газ, да, якщо я топлю газом без дров, е, я так підсчитав, ну там точно це не точні такі цифри, але все одно приблизно ж можна вирахувати. Так? Виходить, якщо палити чисто без дров і на дворі там мінус десять, п'ятнадцять, ну, для, якби, щоб температура така була кімнати десь двадцять один, двадцять два, десь так приблизно, да, якщо така температура. Можна сказати, комфортно, не холодно, не жарко. Ну, двадцять, там, від двадцяти до двадцяти двох, до двадцяти трьох. Е, то двадцять кубів за сутки треба точно спалити. Чому я так е, точно кажу? Бо я ж, ну, в принципі, розумію, скільки за день спалюється газу. Е, бо якби я за цим, за цим дивлюся, тобто показники подаю, дивлюся, скільки там за сутки спалило, і, ну, і так далі, і так далі. Е, Получається, коли я трохи газом, трохи дровами топлю, виходить, навіть якщо я п'ять кубів, ну, якщо великі морози, то там вісім кубів, максимум навіть десять, я спалюю і половина навіть дровами. І в хаті та сама температура. Е, тобто, все одно я виходжу з того, що не дрова, то газу треба по двадцять кубів спалювати у сутки. Е, якби, якби це так я по моїм підрахункам. Може хтось по-другому вважає, можете в коментарях написати, все-таки чим вигодніше. Ну, я навіть думаю, якщо чисто дровами, то я топити. Чому я газом підтоплюю? Бо в мене ж не постої, не постійно газ включений. Я включаю газ і, ну, зразу газ включаю, розпалюю грубу, і в мене за, наприклад, там за дві-три години вже, вже в хаті набирається температура. Ну, дуже швидко. Е, як би так сказати. Е, тому я якби так оце ще, ну, таким періодом користуюсь газом. Ну, звісно, якийсь там тер, е, період він е, і котел горить, там газ, і груба, і груба, то дров йде, звісно, менше. Але все одно я відталкуюсь від того, що дрова є дрова. Навіть якщо ти заклав грубу дров і якийсь собі, е, ну, груба тримає тепло, і там, ну, в кого парове є опалення повністю, то е, може хтось, я, я ж кажу, хтось скаже, як, хто як рахує. Мені теж цікаво, як хто як считає. Ну, це так хотів зняти це відео, якби, на що це є економії, бо якби зекономив, як то кажуть, заробив, називається. Тільки економія повинна бути економна, як, як така є поговорка, да? Бо зекономив на одному, а на другому можеш втратити. Ех, тому якось так. Так що, ну, дров я, звісно, за цю зиму спалив нормально. Можу сказати, навіть приблизно, якщо взяти там, хто там, чи, чи ЗІЛ, чи газон, якщо там привозить дрова, да, я не знаю, скільки там точно складометрів, шість, сім. Ну, я думаю, що в цьому році я десь, ну, ще ось ця купка осталася, я думаю, що вона, звісно, доб'ється. Зараз у нас березень, квітень, травень, десь в травні теж ще ж буває топимо, буває холодно, там не кожен день, ну, там через день чи через два треба топити. Я думаю, що ще мені хватить. Оце ж якраз до цього сроку. Е, то дві машини дров пішло, я так вважаю. Там плюс-мінус, понятно, там якийсь квадрометр чи два, має десь я не врахував, але все одно. Ну, а газу теж я підраховував, якщо навіть двадцять кубів по цей, нас тридцять днів має. Ну, я рахував там добрих п'ять тисяч за газ би можна палити. Ну, я так теж вважав. Ну, ще теж, якщо ви дрова самі привезли десь, десь під дорогою, десь там якісь кущі хтось різав, десь дачі якісь там в лісі назбирав, там, грубо говоря, можна так сказати, да, то, звичайно, це взагалі буде ж та економно. Ну, якщо взяти, купити дві машини дров, ну, звичайно, хто може різати, грубати, хто не може, хто взяв метровками, порізав, порубав, ще трошки зекономив, але ж зекономив на чому? Все одно ви втратите свій час, вам потрібна пила, треба бензин, там, масло, те все, ну, коротше, ну, звичайно, якщо все самому зробити, то ти зекономиш. Якщо у вас є час, да, якщо у вас є час, то можна економити. Якщо часу немає, то якщо ви десь на роботі працюєте, то я не думаю, що, що ви зекономите. Ну, хіба що, якщо якийсь там вихідний є, і там можна тільки розімнятися, <laughs> можна так сказати. Ну, тому в мене таке відео це було якби На, на цю тему. Я ж кажу, може хтось щось чимось теж поділиться, якимось досвідом. Я з цими пилками поділився. Хоча я скажу, що я ось за електропилу, я ніколи не міг подумати, що нею удобно, що вона буде різати ось отакі го бревна. Ось я зараз замірюю, а ще я зараз нею переріжу, бистренько вам продемонструємо. Тридцяточка. Ну, вона зараз її візьме. Ось вона, я акацію ріже на раз-два, і там дубок попадався, вона ріже на раз-два. Цепочка я вже був купував, бо тут рідній був лопнув. Там, коротше, по вині там однієї людини не лили масло в цеп і, виходить, цепок перегрівався, сильно розтягувався, він лопнув. Ну, ось зараз я можу показати, як, як працює. Я ще лию тако трошки на шину, лию масло, щоб краще цепок змащувався. Все, перерізав. Невдобно одною рукою знімати, але дивіться, перерізав. Те, що невдобно, я що двома руками вже давно перерізав би. Ну, якби ріже хорошо. Стружка теж цепок надфільком точу, не станком. Питає мене ще один знайомий, питає, як часто ти цепи міняєш? Я кажу, якщо ось ти змастив його, да, не перегріваєш так особо, надфільочком підточив, щоб він був весь час гостренький, а не тупий, бо тупим і нагрузка йде, і все. Е, получається, станок, якщо точиш, там разів хай геть п'ять, хай сім і все. І ти вже в будь-якому випадку цепок викидаєш, це навіть я запасом взяв. А надфільком можна точити, я, ну я не знаю, ну разів тридцять навіть. Там легенько злякав, попробував е, самий кінець гостренький і все. Ну, понятно, там треба угол, все, щоб гарно знімати. Хто там неопитний, то може точити трошки неправильно, і це взагалі буде, він буде гострий, але він буде не різати, можна так сказати. Тому якось так.
Будемо знімати ще якісь подобні відео, кому буде цікаво, дивіться. Все, всім дякую за перегляд. Все, всім, всім мирного неба.